У всіх житлових будинках є опалення, є вода. То, що стосується подачі електроенергії, то зараз вона в веєрному графіці, який розроблено Харківобленерго. Тому всі послуги надаються, транспорт, електротранспорт, я маю на увазі, це ж за розкладом ходить, метрополітен працює у штатному режимі, крім цього, автобуси працюють, тому таке більш-менш стабільна обстановка, яка є зараз у місті Харків. Зараз є графік відключень, який діє на усіх 9 районах міста Харкова. І на сьогодні дуже велике відключення, яке є у житлових будинках, то, що стосується наших комунальних підприємств. Наше підприємство зараз в жорсткому режимі економії електроенергії знаходяться, і ми економимо електроенергію практично на усьому, щоб як більше подати електроенергію у житлові будинки міста Харкова. Тому запропонували нашим підприємствам теж режим економії. Хочу сказати, що харків'яни дуже, дуже обережно використовують електроенергію, тому що ми усі розуміємо і розуміємо, що ми повинні економити електроенергію, щоб у нас було стабільне електропостачання у всій країні. Зараз ми організовуємо так звані пункти незламності, пункти обігріву в усіх районах міста Харкова. Таких пунктів незламності буде більш ніж 200. І вони усі обладнані пічками, дров'яними пічками, всі мають генератори, всюди є запас питної води, медикаментів. Можна буде прийти і зарядити мобільний телефон. Крім цього, з 1 грудня ми будемо організовувати такі пункти видачі безплатної їжі, де можуть любой мешканці міста Харкова прийти, отримати одноразово гарячу їжу, гаряче питання. Це дуже важливо. Ми а вже ж готуємося к викликам, важким викликам, але тим не менш зараз робимо все можливе, щоб було тепло у оселях, щоб була вода, щоб була електроенергія.